Оцих шпар, отаких тут, отут, оце печаль. Бачиш, у тебе.
Чекай, це ще верхня вата.
Е, чи...
Це ще верхня вата, вона ще має прийти.
Почекай.
Це я верхню не притискала.
Далі, у тебе є п'ятерка. Ота п'ятерка має на третину листа виходити. Тобто е, ти маєш ці шви перекривати, щоб, е, розумієш?
Да, я поняла. Я поняла, про що ти говориш.
Отакий момент є. І, я, ну, я розумію, що робиш сама, не маєш то, то, але оце дуже важливо, оці шпари, отакі я бачу. Це критично важливо, отакі. От бач, тут взагалі іменно сплошна.
Ну, ти, ба- ти бачиш, яка там вата зверху? Я кажу, що я, бляха, намудохалася іменно.
Ну бачу, це.
Це у мене отам, от, це був мій е, перший е, цей квадрат.
Ага. Оце печаль, от бачиш, оце страшна печаль. Такого ні в якому разі не можна допускати, бо загниє. Утворюється рух повітря, камера, і зона конденсації, бо холодне повітря проходить і вигниває, потім грибок і дихаємо. А тут треба перехльост робити.